Доброго всім дня! Сьогодні сирні кульки. Кидаю пів чайної ложки соди у сир. Сир дасть свою реакцію на соду. Вбила яєчко одно, мішаю ложкою, всипала трохи муки, мішаю ложкою, вимішую, доки можливо. Потім, коли вже стане, ложка не буде вимішувати, не буде удобно, то я буду місити рукою. Замісюю таке повільне, но не туге, таке повільне тісто. У мене сир посолений, солені будуть, а можна їх і цукру кинути. Ляю олії на сковородку так багатенько, бо вони мають там, так як пончики жаряться. То потім беру так шматочки, тісто не липне до рук. Виробляю такі маленькі кульки. Якщо солодкі робити, то потім їх можна і пудрою присипати. Вони в мене просто сир такий був підсолений чуть-чуть, то вони будуть в мене солені. Вони всередині виходять такі, сир аж тягнеться, такі смачненькі. Олія нагрілася і кидаємо на сковородку. Вони трошки збільшуються в об'ємі, такі май робляться. Ну, смачненькі такі получаються. Ми їх часто жаримо. Щоб до чаю і просто так. Діти люблять таку смакоту. То отак їх виходить багато. З того, що я взяла, десь там 300 грам було сиру, то їх багато виходить. Миска гарна виходить така у мене. Жаряться вони отак швиденько, одні за одним, тільки вспівати повертати їх. От яка миска велика виходить їх. Всім смачного. Дякую вам, що ви зі мною. Всі до зустрічі.